Новини тридцять другого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Стартував тиждень з історії під гаслом «Україна була, є і буде». Приємним моментом стало отримання цінної національно-патріотичної літератури від Олексія Маргенка, за що йому велика вдячність. В рамках тижня технології переробки продукції тваринництва наші технологи виготовили молочні смаколики для Зе Се У. Це наш маленький вклад у спільну перемогу. Вишиті та мальовані картки, ляльки-мотанки, декоративні подушки, сувеніри – це роботи простих хомутчан, які від цього не менш цінні з естетичної, культурної та національної точки зору. Просто неперевершено. В гуртожитку за ініціативи студентської ради проведена інформаційна бесіда на тему «Обережно кліщі». Дійсно актуальний захід. дванадцятого квітня в бібліотеці коледжа проведена виховна година «День землі». За традицією учасники висадили деревинку, яка стала символом збереження природи. дванадцятого квітня наш коледж взяв участь у цифровому освітньому форумі Полтавщини. Освітяни з усієї області розглядали питання з електронного документообігу та формування мережі професійних ліцеїв в області. Потужний захід. Непересічною подією в коледжі став молочний івент, де присутні дегустували нашу молочну продукцію, ознайомилися із цікавими фактами про молоко та корів, та що головне, в чергове зібрали кошти для Зе Се У. Поряд із смаколиками ми спромоглися придбати ряд необхідних речей для наших захисників, за що дякуємо усім причетним. На сьогодні це все. На зв'язку.